Не починай ремонт в офісі, поки не подивишся це відео. Всім привіт! Ви на каналі торгової марки BIOPLAST, де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Якщо ти плануєш орендувати або оновити свій офіс і не хочеш витратити всі гроші світу, ти потрапив на потрібний тобі канал. Сьогодні я розповім про бюджетні, але стильні варіанти оформлення офісу, як зробити красиво, сучасно і без зайвого пафосу, які стилі виглядають презентабельно, не потребуючи великого бюджету. Розбираємо все на прикладах. Поїхали! Ви відкриваєте бізнес або переїжджаєте в нове приміщення. Потрібен ремонт, але коштів небагато. Перш ніж бігти за фарбою чи меблями, визначтесь з трьома головними речами. Перше – функціонал. Скільки людей працює в офісі, які є зони, робочі місця, чи є переговорки та кухня. Друге – атмосфера. Яку енергетику має передавати простір? Спокій, творчість чи суворість. Бюджет. Так, чітко визначити рамки. Бо ремонт як весілля, можна зробити за 1 тисячу, а можна і за 100. Після того, як ми отримали відповіді на попередні питання, переходимо до визначення доступних і бюджетних стилів. Їх я виділив три, і ось чому. Мінімалізм – стиль, який завжди актуальний. Простір, світло, нічого зайвого. Тут переважає просте оздоблення: білі або сірі стіни, ламінат, легкі меблі. Акцентами можуть стати одна кольорова стіна, постер або ваше велике лого плюс рослини. З меблів достатньо базових столів і шаф з меблевих мас-маркетів або українських маленьких виробників. Якщо хочете офіс, який буде виглядати тепло і по-домашньому, обирайте сканді, він же скандинавський стиль. Основа – білий плюс натуральні текстури, дерево, текстиль. Можна використовувати недорогі меблі з ЛДСП під дерево. Додайте живі рослини, лампи з теплим світлом, і ваш офіс уже як на картинках відомих ресурсів. Хочете, щоб офіс виглядав сучасно і трохи брутально? Спробуйте лофт-стиль у спрощеній версії. Залиште відкриті труби або зробіть імітацію бетону на стінах. Це може бути фарба чи шпалери під бетон. Сірі, чорні цегляні кольори. Меблі прості, але з металевими ніжками чи деталями. Освітлення, голі лампи чи трекові світильники. Стиль – це не лише про гроші, а про єдину концепцію. Ось кілька порад, як зекономити, але отримати вау-ефект.
Стіни фарбуйте самі, це реально. Оберіть якісну матову фарбу, ідеально білу чи теплі нейтральні. Меблі. Не соромтесь БУ ринку. Сайти безкоштовних оголошень, секонд-хенди, розпродажі в офісних центрах, там дійсно можуть бути скарби. Освітлення. Замість вбудованих світильників використовуйте трекові або підвісні лампи. Це стильно і доступно. Рослини. Рослини додають життя. В офісі з рослинами навіть дихати легше, тому високі рослини завжди топ. Ось і все, друзі. Отже, зробити сучасний офіс реально навіть з невеликим бюджетом. Обирайте стиль, який підходить вам по духу. Не бійтеся експериментувати, пам'ятайте, навіть простір на 20 квадратів і на 4 столи може виглядати стильно, комфортно і надихати на нові проекти і звершення. А спонсором випуску була торгова марка «BIOPLAST», ваш незамінний провідник у світ дизайнерських винаходів і сучасних рішень. Дякую, що були сьогодні з нами. До нових зустрічей і щасливого декорування!